Карта дня на 17 лютого. Це у нас двійка знову, але монет. І 17 люте нам обіцяє бути таким досить хаотичним днем. І можна в цей день встигнути багато, якщо запланувати. Інакше просто це буде рутина, коли от ви бігаєте із рогу в ріг і нічого особливо не відбувається. Тобто такий буденний день, трохи хаотичний, можливо, забагато дзвінків, забагато розмов, і на це може піти час, власне, ваш дорогоцінний. Тому краще цей день запланувати і йти за планом. Інакше можете просто побігати і нічого не встигнути. Це хороший день також для знайомств, особливо із якоюсь практичною метою, із бізнес-партнером або із клієнтами, пошук клієнтів.